Саміт стартував о другій годині дня. Приїхали усі члени альянсу, а це представники 31 держави. Україна має усі шанси після Швеції стати 33-м членом спільноти у 2024 році. Власне, саме це питання номер один під час засідання. Наша країна очікує на рішучі кроки. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму відеозверненні напередодні саміту.
Всі все розуміють, кожен лідер, кожна держава, навіть якщо озвучуються різні позиції, все ж очевидно, що Україна заслуговує бути в альянсі. Не зараз, зараз війна, але нам потрібен чіткий сигнал. І сигнал потрібен саме зараз. Я вдячний усім лідерам кожній країні, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість альянсу чітко за нас.
Втім, вже на шляху до Вільнюса президент Зеленський написав пост, де розкритикував альянс за неготовність висловити чітку позицію стосовно вступу України до НАТО і закликав партнерів проявити повагу до нашої держави.
Це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом альянсу. А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією. А для Росії це означає мотивацію і надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість.
Але світові лідери все одно на боці правди. Перед самітом на прес-конференції підтримав вступ України до НАТО і президент Америки Джо Байден. Нині проти приєднання лише Німеччина.
Ми погоджуємось на те, що ви пропонуєте щодо майбутнього України. Вона може приєднатися до НАТО.
Крім словесної підтримки, на саміті затвердили й нові пакети військової допомоги для нашої держави. Франція передасть Україні ракети далекобійного радіусу дії для контрнаступу ЗСУ. Норвегія збільшила розмір фіндопомоги до майже мільярда доларів, а Німеччина передасть кілька патріотів, танки «Леопард», бронемашини та ще багато зброї для оборони. А ще столиця Литви на час саміту одягнулась в синьо-жовті кольори. Також під час засідання відкрилась виставка про воєнні злочини РФ в Україні. На ній зобразили історії катувань, страт і бомбардувань, скоєних росіянами проти українських цивільних та військових. А вже завтра на засіданні Україна-НАТО буде запропонований план вступу нашої країни до Альянсу.
Я впевнений, що на цьому саміті будуть прийняті потужні та спільні рішення, які будуть і надалі підтримувати Україну. А також я впевнений щодо питання членства України. Наші союзники підтвердять своє бажання, щоб Україна стала членом НАТО.
А ми продовжуємо стежити за новинами. Про результати саміту у Вільнюсі ми розкажемо вже у наступних випусках. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.